Вітаю, друзі! Як і обіцяла, цього разу будемо в'язати більш складний квадрат. Схема, щоб ви змогли зробити скрін, або натискайте на паузу та перекресліть собі. І починаємо в'язати. В'язати буду із залишків ярнарт джинсу гачком два і один міліметри. Розпочинаємо ми з кільця, у яке пров'язуємо три повітряні петлі. І тепер у кільце нам потрібно пров'язати ще п'ятнадцять стовпчиків з одним накидом. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. І шістнадцятий стовпчик – це у нас повітряні петлі підйому. Підтягуємо ниточку, щоб стовпчики зімкнулися, але перетягувати надто не треба, щоб полотно не деформувалося. І тепер у третю петлю підйому заводимо гачок і сполучний стовпчик робимо вже новим кольором і переходимо до в'язання другого ряду. Також робимо три повітряні петлі підйому замість стовпчика з накидом, і потім робимо дві повітряні петлі і у наступну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом. Дві повітряні петлі, стовпчик з накидом, дві повітряні, стовпчик, одна, дві, Стовпчик. На зворотному боці я одразу підхоплюю оці дві ниточки, щоб потім не заправляти їх голкою. Дві повітряні, стовпчик, дві повітряні, стовпчик. І так ми проходимо увесь ряд. У кінці ряду ми робимо сполучний стовпчик і маємо ось таке колесо. Далі, дивіться, за схемою у нас потрібно перенести початок ряду назад, щоб почати вив'язувати кут. Тут є два варіанти. Або ж ми можемо обрізати цю ниточку, тут її закріпити і справді перемістити початок ряду і починати в'язати кут звідси. Але ми можемо просто провернути це колесо і розпочати наступний ряд з цього місця. І все. І тоді нам не потрібно буде робити зайвих рухів. Тож не бійтеся інколи змінювати схему, якщо ви бачите в ній якісь незручності для себе. Для того, щоб перемістити початок ряду, ми заводимо гачок в арку і з-під неї вже протягуємо новий колір і ним робимо сполучний стовпчик. І тепер у нас ряд починається з куточка. Ми робимо три повітряні петлі. У цю саму арку пров'язуємо стовпчик з накидом, три повітряні петлі, і в цю арку робимо ще два стовпчики з накидом. Один і два. Далі у нас бічна сторона. Ми робимо дві повітряні петлі і в арочку пров'язуємо стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі, у наступну арку стовпчик без накиду. Дві петлі, у наступну арку стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі, і в цю арку ми знову пров'язуємо кут, так само, як і перший. Два стовпчики з накидом, одна, дві, три повітряні петлі, І в цю саму арку ще два стовпчики з накидом. Дві повітряні петлі і пров'язуємо сторону. В арку стовпчики без накиду, між ними дві повітряні петлі. один, два, три. Дві повітряні і кут робимо. Два стовпчики з накидом, три повітряні петлі, два стовпчики з накидом, дві повітряні петлі і в наступну арку стовпчик без накиду. Пров'язуємо цю сторону і пров'язуємо четвертий кут. Два стовпчики з накидом, три повітряні петлі, два стовпчики з накидом, дві петлі стовпчик без накиду, знову і ще раз. Дві повітряні петлі і у третю петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик, завершуючи таким чином цей ряд. Далі нам потрібно перемістити початок ряду в арку, тож у наступну петлю ми робимо сполучний стовпчик, заводимо гачок в арку і з-під неї вже додаємо новий колір. Пров'язуємо три повітряні петлі і в цю ж арку ми робимо стовпчик з накидом, дві повітряні петлі, у минулому ряді в нас в куті було три, тепер буде дві. І в цю саму арку пров'язуємо два стовпчики з накидом. Далі сторона так само ми робимо дві повітряні петлі в арку, стовпчик без накиду.
Дві повітряні в арку, стовпчик без накиду, дві повітряні, стовпчик без накиду. І ми підійшли до другого куточка, стовпчик з накидом, другий, дві повітряні петлі і ще два стовпчики з накидом у цю саму арку. Дві петлі в арку, стовпчик без накиду, дві петлі, стовпчик без накиду, дві, стовпчик, дві, стовпчик, дві повітряні петлі і підійшли до третього кута. Два стовпчики з накидом, одна, дві повітряні петлі, два стовпчики з накидом. І таким чином ми дов'язуємо цей ряд. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком у третю петлю підйому і знову переносимо початок ряду в арку. У петлю сполучний стовпчик, заводимо гачок в арку, з-під неї протягуємо ниточку наступного кольору. Три повітряні петлі і вив'язуємо кут. Стовпчик без накиду, дві повітряні петлі і два стовпчики без накиду. Одна повітряна петля і в арку ми пров'язуємо два стовпчики без накиду. Одна повітряна петля, знову в арку два стовпчики з накидом.
Повітряна петля, два стовпчики, одна петля в арку, наступну два стовпчики, повітряна петля, в арку два стовпчики з одним накидом. Підійшли до кута, робимо повітряну петлю і в куточок два стовпчики, дві повітряні петлі і два стовпчики. Продовжуємо в'язати сторону. Одна петля, в арку два стовпчики, одна петля, два стовпчики в арку, петля, два стовпчики з накидом в арку, петля, два стовпчики, петля, два стовпчики, повітряна петля, і ми підійшли до третього куточка. Два стовпчики, дві повітряні петлі і два стовпчики з накидом. І продовжуємо в'язати цей ряд. У кінці ряду робимо сполучний стовпчик у третю петлю підйому і знову переносимо початок ряду. Сполучний стовпчик у петлю, заводимо в арку, і можна або новий колір взяти, або один з попередніх. Я візьму ось такий бежевий знову. Так, зараз тільки взяти його треба акуратно. Краще тут обріжу, бо потім буде просвічуватися. І підхопимо знову. Ось так.
Робимо повітряну петлю і в цю ж арку стовпчик без накиду. Останній ряд у нас одні стовпчики без накиду вже пров'язали, виходить, що один це в нас петля підйому, другий ми пров'язали стовпчиком. І далі у петлю ми робимо стовпчик без накиду, так само у наступну петлю і один стовпчик ми робимо в арку. Далі у петлю, у петлю, в арку. Знову у петлю, у петлю, в арку, у петлі, в арку, у петлі, в арку, петлі, арка. Далі в куточку ми робимо у петлі по одному стовпчику, в арку ми робимо два стовпчики і у петлі знову по стовпчику. І таким чином у кожну петлю в арочці по одному і в куточку по два ми пров'язуємо стовпчики без накиду. У кінці ряду ми ниточку витягуємо, заводимо гачок у петлю підйому і потім зі зворотного боку знизу заводимо ниточку у середину останньої петлі. Далі ми усі кінчики за допомогою голки фіксуємо поміж стовпчиками і вже решту обрізаємо.
І маємо ось такий квадратик. Нам треба розправити петлі, відпрасувати його і можна використовувати у виробі. Дякую вам за увагу! Приємного в'язання!